І всім привіт, мої дорогенькі друзі, з вами, як завжди, я, Аня, та сьогодні я не сама, зі мною Максим та Тото. І сьогодні ми виживаємо на такому от острові. В нас насчет цього острова буде дуже багато серій. Також напишіть, що нам тут зняти, побудувати, зробити. Ми над цим подумаємо і зробимо. Також ставте вподобайки, якщо вам подобається таке виживання на такому острові. І зараз ви побачите, як тут все працює. Але спочатку я вирішила зробити огород, який хочу засадити пшеницею. Після цього я вирішила подивитися, що вже зловили хлопці. Тут, значить, у нас сніг, тут у нас якісь блоки з шахти, та вирішила теж порибалити. Рибалити тут потрібно ось так, такою білою штучкою попадати на голубеньку. Після чого нам може випасти звичайна бочка, там епічна, легендарна, рідкісна. Ось у мене випала вудка, дерево, пісок, та я вирішила розширити трошки острів, пошукаючи у бочках ще піску. Піску я не знайшла, тому вирішила розширяти острів з того, що є. Знаючи те, що пісок може впасти на низ, я взяла граніт, некрасивий блок, який нам зараз не потрібен, і його ось так ставлю, щоб на нього поставити пісок. Але тут чомусь написав в чаті опа, і йому випала така сама бочка, яка в мене вже випадала. Але загалом це дуже крута бочка, тому що там є вудка. А нитки, я вам скажу, вони тут мені не випадали. А отака бочка з удочкою така трохи рідкісна. Ну і я займалася островом, тако брала, значить, всякі різні полублоки ламала. Ну і поки я це все роблю, ви можете послухати музику на задньому фоні. Також вирішила порибалити, щоб випав пісок. Але мені випала їжа. А Максиму випала епічна бочка, де є діаманти. Круто. Також посадила бамбук, щоб потім робити з нього палиці.
Зробила собі кайло, щоб проламати ці полуплити з піска, та також тут випала така класна бочка. Поки я рибалила, мені випало залізо та ось такий лут. Потім я вирішила знову порибалити, та мені випала ось така класна бочка.
3 hours later.
Мені випали факели, та настала наша перша ніч, і я вирішила освітити острів та скрафтити піч, де я переплавила залізо. Поки я та тато сиділи рибалили, Максим будував якийсь склад. Але тут сталося таке, що тато утонув, і зараз ми стараємося підібрати його ресурси, щоб вони не зникли, тому що вони тут дуже часто, типу, швидко зникають після смерті. Та я зібрала ті ресурси і віддала їх тато.
Ось тут у нас буде, мабуть, склад. Та ось такі ресурси ми вже маємо. Ну і будемо вже прощатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну, з вами був Максим, Аня, Тото. Всім па-па. От. Напишіть, чи вам подобалося таке відео. До зустрічі!